Всім привіт! Нарешті вихідні. Я йду зараз на масаж. Я тут знайшла найдешевший взагалі масаж. 30 хвилин за 30 лев. Це найдешевша ціна, яку я взагалі бачила, скільки я країн вже об'їздила. В Україні взагалі найдешевші ціни на послуги, такі там як масаж, і різні там манікюри, і різні там процедури. Ось. І я зараз іду на масаж, потім йду нарешті на пляж. Я мала того тижня дуже багато роботи і збиралася сьогодні. І в мене порвався мій капець. І ось я їх купила вже такі зелененькі багато років тому в Україні. І я згадала, що купила була десь місяць тому суперклей болгарський. І там писало, що він клеїть все, буквально все. І пластмасу, і тканину, і все, що хочеш там. І я думаю, спробуємо. Що ви думаєте? Я за 5 хвилин буквально воно так склеїлося. Це просто феноменально. І я тепер ходжу. Далі потім подивимося. Поки що надійно. Так що за кілька... Я щось, той клей коштував кілька лев. І не треба капці нові купляти. Ось. І взагалі темою сьогоднішнього відео буде те, куди їхати. Я дуже багато отримала запитань в Інстаграмі в приватній і в Ютубі під відео, в які країни краще їхати і чи їхати в Болгарію, от, і кому краще їхати в Болгарію чи в інші. І сьогодні хотіла про це розповісти більше, те, що я думаю, і поділитися власним досвідом. Якщо у вас є робота, хороша, високооплачувана робота онлайн чи свій бізнес, і ви хочете, щоб жити взагалі на гарному рівні, то краще обирати, звичайно, я зайшла в кафе, трошки всім шумно, країни дешевші, такі як Болгарія, ось, і внизу там Боснія і Герцеговина, Сербія. Там явно буде дешевша оренда, харчування, і ви зможете жити приблизно на такому рівні, як в Україні. Якщо ви їдете з метою шукати роботу і осідати в країні, то вам треба обирати багаті країни. Бельгію, Нідерланди, Німеччину, де є соціальний захист, де є більш-менш Зарплати відповідні до цін. От, і де є якісь перспективи, де можна отримувати буде пенсію і так далі. Взагалі я би також не обирала країну, яка межує з Україною. Тому що взагалі невідомо, що буде далі. Ось, і я взагалі не нагнітатиму ситуацію чи щось таке. Це просто ділюся своєю власною думкою. Ось, дивіться, як тут красиво. І людей ніби сьогодні не так багато, як було вчора. Сьогодні неділя. Таке море красиве. Так що ось так. Я вам все розказала, тепер йду масуватися. Я вже по масажику іду на пляж. Тут стало так багато людей на пляжі. Ось. І розповім про... Мене дуже багато питали про оренду. Дуже багато запитань. Мені писали в приватні повідомлення в Інстаграмі і під відео в Ютубі. Тому розповім трішечки про оренду в Болгарії насамперед, ну і, звичайно, в інших країнах. Тут з орендою так, оренда тут починається приблизно від $500. Звичайно, що в такому від 500 до 1000 доларів. Звичайно, що можна знайти щось трішки дешевше, чи, звичайно, що буде ще щось дорожче, так? Залежно, яку квартиру, в якому місці ви шукаєте. Чи це, наприклад, моя знайома винаймає студію тут, на Сонячному березі, невеличку таку, за $500. Якщо вам треба повноцінно, звичайно, то буде трішки дорожче. Також залежить, наскільки ви домовляєтеся, чи це довготривала оренда, чи це на півроку, на рік, на 3 місяці, на місяць. Тобто це все дуже багато в тому плані деталей є. І, звичайно, що можна домовлятися, торгуватися. Ось, але приблизно, де я не їздила, у більшості країн це ось такі розцінки на оренду. Приблизно від 500 до 1000 десь доларів, десь євро. Ще я прийшла знову сюди на шашлик. Шашлик просто неймовірний. Реально рекомендую, хто тут десь буде відпочивати в Равді, то підіть на цей шашлик, такий, як в нас, як в Україні, такий супер, дуже такий соковитий, і овочі, і картопля, дуже класно.
Сьогодні вже тепліша вода і хоча б немає медуз. Бо минулого разу, кілька днів тому я пробувала плавати, там було все в медузах, і я туди не залазила. Купалася в басейні біля будинку, в якому винаймаю квартиру. А сьогодні ж досить непогано, правда, хвилі. І не дають так поплавати, але вже стає краще з кожним днем. І людей вже дуже багато. Цю лежанку з Lidl я показувала в минулому відео, вона дуже м'якенька, має внизу таку підкладку, дуже класно, дуже м'яко лежати. А сьогодні хотіла з Lidl показати ось таке печиво. Воно таке цікаве, може хтось собі придивиться. Можна складати слова собі. Дітям було б цікаво вчити англійську. Ще так, як минулого разу взяла собі налисничок з собою. Коли поплаваєш, зразу хочеш їсти. Тому це дуже добре, що вони пакують з собою. Ось такий. Пише, що це з домашнім їхнім варенням, варення з чернички. Ось такий 7 лев коштує. Ще як ви будете в Болгарії, побачите дуже багато ось таких браслетиків червоних на деревах. Ось покажу, як вони виглядають. Їх тут є дуже багато. І кажуть, що масажист розказав, що це в них на 1 травня є таке свято, і вони браслетики мають на удачу, і потім вішають їх на дерева. Це той клей, про який я говорила, я його купила в Білі в Болгарії, і там на упакуванні писало щось супер-пупер, зліплює навіки, вона собі пальці не зліпачте. І покажу, і що я тут от, у мене ось так порвався він, щось не фокусує, ось. І я його так от приліпила, навіть не встигла до кінця дорівняти.
І він просто зліплений, я вже купалася в пісок, намагаюся вирвати. І воно направду намертво. Це просто супер, вже мочила. Ось. Навіть не до кінця довела, ось. І воно вже так його і зліпило. Супер. Тому, можливо, це вирішить якусь вашу проблему дешевше. Рекомендую. І ще покажу, що я купила. Ось тут ішла біля будинку, в якому я винаймаю квартиру. Кому цікаво, є ціни, і яка квартира, де, я все показувала у попередньому відео, десь два відео тому. То можете собі подивитися. Ось такі ракетки, бо в нас тут є стіл, можна собі грати, якщо маєш ракетки. То я пішла і ось купила за 10,50 одна ракетка. Вона такі китайські, якісь такі не дуже, але, в принципі, грати можна. І два леви за м'ячик. Буду сьогодні грати в теніс. Ну ось і все. Я вже пограла, я вже така голодна, йду варити свої пельмені. І якщо вам щось ще цікаво, залишайте свої запитання у коментарях. На адекватні з них я намагаюся відповідати. І побачимося у наступному відео. Всім гарного дня!